Доброго дня! Мене звати Тетяна, я юрист практики військового права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми обговоримо тему оскарження відмови у звільненні від військової служби. Коли людина має право звільнитися з військової служби? Підставами є ситуації, коли особа має трьох або більше дітей, котрі не досягли повнолітнього віку, вона є опікуном, піклувальником чи доглядальником за особою, за якою більше немає кому доглядати з тих, хто це зобов'язаний робити. Особа самостійно виховує неповнолітню дитину, вона є непридатною за станом здоров'я для того, аби виконувати обов'язки військової служби. Хтось з її близьких родичів загинув чи зник безвісти, захищаючи Україну під час АТО або уже в часи повномасштабної війни. Попри те, що законодавство у питаннях мобілізації та служби в ЗСУ є цілком адекватним та обґрунтованим, на практиці можуть виникати різні ситуації, причина яких – бюрократичні та людські фактори. Саме тому юридична підтримка від кваліфікованої команди фахівців буде доречною. Звільнення з військової служби розпочинається з моменту написання відповідного рапорту. Якщо у його задоволенні відмовлено, то варто відстоювати свої законні права та інтереси в суді. На це у вас є 30-денний термін для позову, починаючи з моменту, коли ви дізналися про відмову. Коли ми говоримо про позовні вимоги, то вони полягають у зобов'язанні військової частини прийняти рішення про звільнення. Це відбувається на підставі статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Також важливо подбати про належну доказову базу. Окрім примірника рапорту на звільнення та відмови у його задоволенні, надаються документи, котрим підтверджується наявність реальної підстави для звільнення зі служби. Особливості досудового та судового регулювання. Коли ви бачите, що стикаєтесь з труднощами у звільненні, буде доречно використати спробу досудового вирішення ситуації. Коли цей процес супроводжує хороший адвокат, вам буде значно легше його пройти. Далеко не факт, що досудового формату буде достатньо. Цілком ймовірно, що доведеться далі відстоювати власні інтереси в судовій інстанції. Однак наявність доказів про те, що ви намагались вирішити ситуацію в законний спосіб раніше, вже буде аргументом для суду, аби стати саме на ваш бік. Ми приділяємо велику увагу тому, аби допомогти військовослужбовцю зібрати переконливу доказову базу на користь своєї позиції. Ми докладемо максимум необхідних зусиль та використаємо увесь свій досвід і знання, аби виграти справу, адже звикли працювати на результат. Для цього телефонуйте на вказаний номер телефону або залишайте заявку на нашому сайті.